Вітаю, панове! Слава Україні! Слава нашим героям, які захищають нас від страшного ворога! Слава нації і смерть ворогам! Панове, куди не глянь на це гасло, на ці привітання, це якраз головний напрям нашої дії, який має бути. Бо е, багато хто каже, що світ не такий, сусіди не такі, от все погано. Але, панове, цей світ створений таким для того, щоб ми змінювалися, щоб ми змінювалися в боротьбі. Наш світ – це арена боротьби. Навіть якщо ви подивитеся, вийдете в садочок, вийдете в лісок, одне й те ж саме дерево, але кожен листок старається піймати собі світла більше, закриваючи тим інший, ну, скажімо так, шкодячи йому. Ну і що, треба казати, що той листок хороший, той поганий? Ні. Панове, такі правила життя. І, відповідно, нам не треба бути таким, знаєте, маніжними. Нам хтось винен. Це нам повинні це зробити. Вони повинні, зобов'язані. Панове, давайте чесно визнаємо, нам ніхто нічого не зобов'язаний. Тим більше, якщо ми самі для себе це не робимо, а хтось нам має це зробити. Нам не дали ракети. А ми чому ракети не робили? А це президент так сказав. А хто його вибрав? Вибачте, будь ласка, ви куди дивилися, коли вибирали? Ви під час війни хотіли їх зробити? І раптом список їх став надто широким? Це ж ви доручили цим людям вас захищати, організовувати вашу оборону. Це, вважайте, що від, від вашого імені вас запросили на шашлики. І те, що шашликами стали саме українці, це результат дій українців. Я не хочу нікого образити, панове, але якщо ми не навчимося дивитися прямо на те, що є, і визнавати свої помилки, і в першу чергу вирішувати, що ми маємо в цьому випадку зробити, то ми далеко не зайдемо. Я переконаний, я знаю, я вірю, абсолютно вірю в пророцтво, вірю в задум Творця, що українці піднімуться і покажуть цьому світу, як жити. Але, панове, просто сидіти, як ото в китайській притчі, сиди біля, на берегу річки і чекай, поки, поки пропливе ворог, це не наш шлях. Панове, ми спочатку повинні організувати, щоб хтось туди ворога втопив, а потім уже почекати, подивитися точно проплив. І, відповідно, панове, кожен має результати, не покарання, але результати, бо це є, е, як сказати, відбиток його дій. Відповідно, коли президент казав, що достатньо перестати стріляти, ну, вибачте, будь ласка, е, знаєте, так би хотілося, щоб хоча б стрикбол поставити його біля стіночки, і у нього свій стрикбольний пристрій, і у інших свій. І от він перестав стріляти, і хай його луплять тими кульками, насаджують йому синяки. Він як би на це зреагував? Я так думаю, що стріляв би він дуже-дуже добре. До останнього б захищав свою шкурку. А от шкурки українців він не захищав. І він нічого для цього не зробив. Мало того, для того, щоб йому під шкурку більше сальця набралося, він організував велике крадівництво. І те, що дороги побудувалися з виду, ну, як справжні, знаєте, він же ж звик робити декорації. Він же ж артист. То і побудував він у нас кругом декорації. Ну, декорація ж вона ж якийсь же час може попрацювати, а далі ні. То й дороги такі. І велике крадівництво все було так організовано, щоб було економічніше. Колись матуся розповідала, що її подруга дуже-дуже-дуже була закохана в Бондарчука артиста. І, приїхавши до своїх родичів, по-моєму, в Москву, вона дізналася, що там десь в гості збираються богема, і там буде Бондарчук. І вона туди прийшла. Я не знаю, на що вона надіялася. Але вона цілий вечір чула про те, що як вони там е, по е, розкладки е, фільму, там, е, ну, по розцінкам, там е, мав бути бастоновий костюм, а вони там мало не з мішковини пошили, зекономили там іще де-то, там вони заникали гроші, там украли гроші. В неї очі на лоба лізли. Панове, ну, артисти вони такі.
Ну, якщо, наприклад, брати Бондарчука, так він там такий героїчний образ свій обмінював на гроші. Якщо брати Зеленського, то він дуркував і дуркування обмінював на гроші. Панове, ну це яким треба бути розумаком, розумакою, щоб надіятися, що коли він стане президентом, то він якось інакше буде добувати гроші. Власне кажучи, йому головне гроші. Так от я вам скажу, панове, справа в тому, що що Зеленський, що «Слуги народу», що депутати, які туди налізли, як таргани, знаєте, на смачненьке, як вони казали, що тут можна озолотитися і е, для себе, і внукам достанеться, і все. Все це чудово, панове, на початку. Але е, кожні дії мають свій результат. І, відповідно, за кожні дії має бути своя подяка. Вони якось про подяку то й не думали. Вони просто кайфували. Це, це, ну, це, це водевіль, це спектакль, це все чудово. Дають допомогу, почалася війна. Зеленський там, так, добре, українці зупинили. Ціною свого життя, ціною свого героїзму. Той договорняк, який наша влада учинила з загарбником, вони зупинили. І Зеленському нікуди не, ну, не можна було вже виїжджати. Йому треба було далі виконувати ту роль, яку йому оплатили. Він далі роль грав президента. Він поїхав по всьому світу представником героїчного народу. І йому, як представнику героїчного народу, плескали в долоні. Ну, не можуть же українці зразу поїхати, щоб їм поплескали. Всі оплески збирав Зеленський. І він вирішив, що це його оплески. І, відповідно, ту допомогу, яку дали українцям, щоб оборонятися від ворога, він також вирішив, що він заробив його. Це його. Але, панове, справа в тому, що закон війни, як не крути, як би вона не починалася, але через короткий час вона переходить в режим око за око, зуб за зуб. І, відповідно, ту допомогу, яку давали і яку розікрали, також варто оцінювати в розцінках око за око, зуб за зуб. Скільки наших героїв полягло тому, що допомогу розікрали. Скільки наших героїв полягло тому, що коли наші партнери побачили, що допомогу крадуть, нахабно крадуть, безкарно крадуть, і вони перестали давати допомогу.
І, відповідно, наші хлопчики, дівчатка сиділи під артобстрілами, їх довбали, а відбиватися було нічим. Бо або вкрали, або дискредитували. Так от, якщо це розцінювати як око за око, то що вони заслужили? Як колись Зеленський казав, зуб даю. Та я так думаю, що одного зуба буде мало. Його всього організму не набереться на відплату. Пам'ятаєте, як кавказька полонянка? Як там Ніна сказала, помилки треба не визнавати. За них платять кров'ю. І от зараз «Слуги народу» в Верховній Раді, закінчується їхній термін, закінчується балаган, і вони вже так розуміють, що скоро почнеться розплата. І треба вже накивати п'ятами, панове. Бо коли вони робили борги перед українським народом, то вони ж не думали, що за це доведеться платити. Якось це було далеко. А зараз наближається. І запитання таке, панове. А що ми хочемо від наших зрадників, депутатів, депутушок? Що ми хочемо від нашої зрадливої влади, яку ми, знаєте, таке слово віра, яку відплату ми візьмемо з них за зраду? Що ми готові з них взяти? Може, нам уже пора про це думати? Але, панове, нам треба почати думати іще трошки про інше. Дуже схоже, що світ уже втомився від війни. Їм скучно жити в такому важкому напруженому режимі. А ми, якщо цей режим зупиниться, то зупиниться наше життя. Бо вороги, оті злі кацапи, це не національність, це стан душі. Бо там зібралася ціла куча різних націй з одним бажанням знищити українців, провести денацифікацію. Так от, денацифікація – це смерть. Так от, панове, перед цією небезпекою Нам треба зупинитися і подивитися, що нам треба зробити, щоб відкласти нашу смерть і наблизити смерть ворога. Німці, коли вже почалися їм непереливки, в Германії було таке гасло – пушки замість масла. А у нас, нашій владі, їм треба на чомусь тратити гроші. Пушки замість масла вони не, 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 не готові, не ладні на те. Вони собі зарплати понатягали, вони прикривають крадіїв. Панове, ну, мабуть, уже досить. Ми повинні все зробити, щоб крадії зупинилися, щоб крадії віддали все. Ви знаєте, я вам скажу так. Візьмемо, наприклад, суддів. Ну, в ідеалі суддя має бути чесним. Не завжди це так. Добре. Суддя має боятися Творця, який зверху бачить все і за це прийдеться відповідати. Не бояться. Ну, тоді суддя має боятися закону. Це закон повинен його примушувати бути чесним і непідкупним. Але, панове, вони вже давно організували свою спільну кампанію. І навіть якщо, пам'ятаєте, при Порошенку деяких суддів прибирали з посад за злочини, вони зверталися до своїх друзів, і ті все відсуджували. Все. Від закону вони закрилися. Але тоді питання, панове, а що ж їх примусить діяти чесно? Кого вони мають боятися? А не боятися цього не може бути, бо всі інші засоби на них не діють. Так от, панове, на що ми готові піти для того, щоб у нас в країні настав лад? Щоб злочинці чинити злочини боялися? От і все просте питання, панове. Думайте. Бо якщо ми собі не дамо відповідь на це запитання, якщо ми не об'єднаємося разом проти ворога, навіть якщо нам не дадуть скільки всього, що ми хочемо, у нас є ті, хто накрав, і у них багато того, що вже нам дали. Вони мають це повернути.
Нам треба все зробити для того, щоб вони повернули. І відповідно, панове, я не знаю, хто за що голосував, але я бажаю, щоб ті, у кого потьмарився розум, і вони зробили таку дурню, озирнулися і подивилися, який результат їхньої дурні, що вони натворили. Це ж тільки в смішній пісеньки, що оженився дурний і взяв дурнувата, та не знали, що робити, і спалили хату. Але коли горить своя хата, це дуже-дуже погано, панове. Пожежа має бути в хаті ворога. А ми маємо бути один за одного і всі за одного. І свій до свого по своє, панове. Шукаємо своїх, об'єднуємося. Не терпимо поряд ворогів. Все для перемоги. Поки ми не змінимося, поки поряд з нами не залишиться ворогів, поки, точніше не так, поки поряд з нами будуть вороги, перемога наша буде відкладатися, відкладатися, відкладатися. І наші близькі рідні будуть гинуть, гинуть, гинуть. Мабуть, досить. Тож, панове, тримаємося. Ми українці. Ми терплячі, ми сильний народ. Творець не дарма нам довіряє. Ми зберемося і всім дамо чосу. Ми переможемо. Удачі вам, панове!